Вітаю вас! Хочу вам продемонструвати клематис, який називається Альонушка. Про нього мало говорять, але хочу вам показати цю чарівно-магічну квітку, ніби з аватару. Така красуня, колір має рожевий, ось таким колокольчиком вона розкривається, потім завертає пелюсточки, ніби платтячко, потім піднімає трішки голівоньку, світліше і світліше. Але як рясно, подивіться, як рясно квітує в повній тіні. Тут він у мене під абрикосою старенькою. І отак квітує. Цей клематис третьої групи відрізки. Дуже зручно відрізав двадцять сантиметрів від землі, і він знову відпускає свої нові пагінці і отак квітує. Буде квітувати аж до самої осені. Клематис групи індігрифолія. Що це значить? Він просто не плететься, а просто опирається на опору, ніби піднімається доверху, доверху, доверху. Отака краса. Називається Альонушка. Дуже невибагливий. Його можна посадити у зв'язці з якимось іншим клематисом рожевого кольору, буде доповнювати, але й так окремо. Ось дивіться, як красиво. Ось така в нього серединка. Просто красунчик. Дякую вам за перегляд.